Наша освіта – це наше майбутнє. У Тернополі відбувся всеукраїнський форум. Педагоги обговорили виклики сьогодення та пропонували рішення, аби навчатись було легше. Окреме питання – психологічна безпека дітей і підлітків в час війни. Зараз кожен педагог дбає про те, щоб умови роботи шкіл та університетів були безпечнішими, а дистанційне навчання не забирало можливості соціалізуватися та якісно засвоїти матеріал. Вже понад 3 роки українські заклади освіти звикають до постійних змін, тому на форумі представники департаментів освіти багатьох регіонів України, ректори університетів та директори шкіл поділилися власним досвідом роботи.
Безпека наших дітей в наших руках. Чому? Тому що 93% загалом по області всіх закладів мають на сьогоднішній день укриття. Ми можемо проводити навчання в офлайні. Цей форум дасть можливість поспілкуватися керівникам департаментів освіти різних областей, всіх областей України, ректорам університетів, очно дасть можливість поспілкуватися і поділитися своїми враженнями.
Безпечне освітнє середовище зараз – це головне завдання, яке Міносвіти поставило перед всіма регіонами. Йдеться не лише про укриття, а й залучення усіх можливих технічних засобів, щоб війна не вплинула на рівень знань учнів. Міністр додав, що попереду ще одне завдання – відбудувати не лише стіни зруйнованих шкіл, а саме середовище, яке розвиває дитину.
Для нас надзвичайно актуально і важливо сьогодні поділитись тими навичками, тими специфічними інструментами, тими ознаками взагалі-то формування безпечного освітнього середовища. Разом з головами військових адміністрацій ми поставили собі завдання ще в червні місяці: школа або заклад освіти є територією безпеки. І саме в цьому контексті ми крокуємо.
Україна, попри те, що змушена захищатись від ворогів, ще й думає про знання дітей, адже вони її майбутнє. За 9 місяців війни звикли до укриттів та роботи офлайн. Є школи і виші, які переїхали у безпечніші регіони. І все заради того, щоб зберегти рівень надання освіти, а також навчанням відволікти від сумної реальності – війни.
На Миколаївщині з перших днів було організовано навчальний процес. В основному це був, звичайно, дистанційний процес. І на сьогодні поки що небагато, лише 9 шкіл у нас працює очно, 43 в змішаному режимі, інші у нас поки що працюють дистанційно.
70% одеситів юних за рішенням їхніх батьків також навчаються дистанційно. Всі ті, хто має бажання, можливість долучитися до очної школи, приходять до тих закладів освіти, в яких є укриття. А це приблизно половина наших шкіл і садочків міста Одеси.
Такі освітянські форуми проводять задля покращення навчального процесу. Обмін досвідом допомагає знайти рішення освітніх проблем, а також разом вирішити, як виховувати дітей, яким доводиться жити в часі війни. Оскільки учні змінилися, то й освіта вже ніколи не буде такою, як до.